На початку двадцятого століття у Львові вирізали дерев'яного лицаря, знову ж таки насверлили в ньому дірочок, щоб, збираючи кошти, можна було забивати в нього цвях і одягати його в залізні обладунки. Фактично суть та сама, ми також збираємо гроші на потреби армії. Кожен, хто бажає взяти участь, він кидає пожертву у скриньку для пожертв, забиває цвях, отримує пам'ятний жетон.
Підтримати українську армію на допомогу нашим хлопцям, які, на жаль, зараз в тяжкім становищі на Донбасі. Хоч чимось.
Пом- Помочь нашим войскам пому- победить долбаного Путина. Он задолбал. Я россиянин по, по роду сам. Но позиция его неправильная.